Добре, бажаю здоров'я, бійці. І багато хто задавався питанням, як робити скріншоти в грі. І зараз я вам розкажу. Нажимаємо спочатку Escape, нажимаємо налаштування, нажимаємо клавіші і листаємо в самий низ. І тут знаходимо скріншот. У нас іде F дванадцять, ну, ми нажимаємо на F дванадцять е, лівою кнопкою миші два рази. Так, добре, нажали. Два рази. Тепер вибираємо кнопку, на яку ви хочете. Ну, от я, наприклад, ставлю на крапку. От поставив на дек. Або ви можете поставити на нуль. От на нуль і нажимаєте тепер ОК. Коли нажали ОК, тепер що ми робимо? Нажимаємо на клавішу, яку ви хотіли запрограмірували. Тепер виходимо, шукаємо в папці гру G T A Ukraine. Так, Game і скріншот. Нажимаємо на скріншот. І ось наше фото. Як ви бачите, все працює. Так що тепер ви знаєте, як робити скріншоти в грі. Ну, а кому була полезна інформація, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока. Пока-пока.
Пока-пока.